Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Я знаю, серце в кожного щемить по чистих душах у святій печалі. Клонімося ж їх пам'яті в цю мить, єднаймося в скорботному мовчанні.
Весна така, аж серце завмирає, земля квітує та звучать пісні, і свято перемоги йде до краю, найкраще наше свято навесні.
Воно прийшло до нас у сорок п'ятім через пожежі, смерть, через війну, в тяжкій борні із ворогом проклятим, щоб зустрічати радісну весну.
І жити в мирі, в щасті, у любові, що окриляла мрія осяйна, вже мирних літ немало відшуміло відтоді, як скінчилася війна.
Воєнні дні, печалі і тривоги минулися, а думка не вмира. Вітаєм всіх зі святом перемоги! Народна пам'ять вічна і жива.
дев'яте травня – День перемоги над нацизмом у Європі та завершення Другої світової війни. Цього дня в усьому світі вкриваються весняними квітами і величні пам'ятники, і скромні обеліски. Це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих не забутий. Свято перемоги – це свято зі слізьми на очах, це свято радісне і гірке. Радісне, бо принесло на нашу землю мир. Гірке, бо ціна цієї радості – життя мільйонів наших співвітчизників.
Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій